Цікавий Леонід Глібов. Раз край дороги Влас копиці волочив, вродило сіно, весело й робилось. От як надвечір сонечко схилилось, мій Влас полуднувати сів. Глядить, щось їде по дорозі. Йому й байдуже, хто на возі, коли зближається, аж то Кіндрат, всесвітний кум і сват. Здоров, Кіндрате, Влас гукає. Куди се Бог носив? А на базар пашню возив, Кіндрат йому мовляє. Що ж, Влас пита, чи справивсь молодцем? А бач, вертаюсь порожнем. Та що балакать нам про те? Ось попитай, що бачив я. І, матінько моя, я бачив в городі таке, що тільки в казці розказать. Дивлюся, люди аж кишать, що, думаю, за чудасія. Покинув віз коло Гордія, а сам побіг, щоб поглядіть. Всі кажуть, треба заплатить. Віддав я копу, ніде дітись. Та вже ж було на що й дивитись, яких я бачив там звірюк, довготелесих та страшних гадюк, комашечок, а овечата, подивишся, аж сміх бере, такі малесенькі, як кошенята. Хоч німець грошики й дере, та вже ж і диво, пане брате. А бачив бугая, Кіндрате? Питає Влас. Учора був у городі наш титар, а з ним їздив і Микола писар. Одних я чув, що є бугай над бугаями, неначе добрий віз з снопами. Який бугай? Я бугая не вгледів якось, пане брате. Овва, такий же ти, Кіндрате. Таких кіндратів бачив я. Уміють добре прибрехати, та цур їм лучче не чіпати.